В Енергодарі, щоб не збрехати, мінус 9 градусів. Але для них погода, як ви бачите, ні до чого. Мене особисто зуб на зуб від такого видовища не попадає просто-напросто. Як ви себе почуваєте? Нормально? Супер, да? Нормально. Як в Єгипті, так?
Лучше.
Ще краще, я зрозуміла. Замість пігулок і лікарів вони обирають крижану воду. Для енергодарських моржів зима – найкращий час поновити здоров'я. Дорогою до водосховища усі бажаючі пірнути в ополонку добре розігрівають тіло і дух. Любителів зимового плавання з кожним роком стає все більше. Приходять до ополонки як дорослі, так і діти. Як ти вже давно цим займаєшся?
Другий рік.
Тобі подобається?
Дуже.
Тебе теж батьки до цього призвали?
Ну, да. Ну, спочатку я почала закалятися, а потім моя мама почала закалятися.
Ти одразу з ополонки почала? Чи спочатку там голими ногами по снігу, чи одразу у воду?
Одразу. Нещодавно в мене була температура спочатку 37,5, а потім 38,8. Я ходила, бігала, закалялася і виздоровіла.
Угу. І температури як і не було, да?
Так.
Дуже холодно.
Холодно, ага. Але коли ти виходиш, то все дуже добре тоді, так?
Ні, спочатку коло іголками, а потім 10 секунд проходить і жарко.
Досвідчені спортсмени жартома називають ополонку енергодарським гарячим джерелом. Тим самим заохочують людей зануритися у крижану воду.
Просто увидел, еще учился в Харькове, увидел, как закаляются. Попробовал, ну и все понравилось. После того, как я заболел и с температурой покупался, у меня на вечер температура прошла, после этого я начал постоянно закаляться. Я занимаюсь закаливанием уже 10 лет. Шестой год мы закаляем детей. Ну и каждые выходные мы обязательно закаляемся, но вот в этом году мы каждый день закаляли. Вообще 10 лет я вообще ничем не болел. Иногда бывает температура, но это я понимаю лишь потому, что у меня как бы не очень хорошее самочувствие, но благодаря закаливанию оно в течение дня опять проходит сразу же. И не было ни одного дня, чтобы я, ну, в течение этих 10 лет, чтобы я лежал дома, пил хоть раз таблетку какую-то. Точно так же и дети. Дети, которые постоянно закаляются, они вообще ничем не болеют. Наоборот, они перестают жаловаться на различные боли в суставах, ну и так дальше.
І навіть серед моржів є ветерани. Наталя Свіщенко розповіла, як привчила себе до загартовування.
Я моржую уже около 20 лет.
Ого!
Да. Как по молодости еще жестче к себе относилась, там примерно с 30 и не одеваясь, бежала домой. Сейчас немножко себя уже начала щадить.
Як почалося ваше таке моржування?
Ну как, я вообще-то не болезненная женщина по жизни, но тем не менее были проблемы некоторые. Как-то делала пробежку, и бежит женщина босиком по крупе.
И я думаю, ну, а почему же и мне?
Не спробувати.
И как-то, да, я начала бегать босиком по снегу, потом на крещение искупалась. Это была такая эйфория, и хочется это испытывать еще и еще.
Тонус тіла і покращення здоров'я відчувають усі, хто загартовується водою. Енергодарські активісти жодного разу не пожалкували, що обрали саме такий метод оздоровлення. На думку експертів, люди, що регулярно плавають в ополонці, дуже швидко відновлюються після хвороб і відчувають себе щасливіше. Валерія Бабич, Сергій Гаврильченко, Медіа Центр «Енергодар».